Чи треба любити ворогів? Мені здається, що це питання звучить майже абсурдно, особливо зараз під час війни. Як любити того, хто прийшов убивати, гвалтувати, руйнувати? І все ж Ісус говорить саме так. Любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. Важко це зрозуміти. До війни ми сміливіше читали ці тексти. Сьогодні вони звучать зовсім по-іншому. Ісус скаже не просто стримуйтеся, не просто не мстіться, а саме любіть. То що ж Він має на увазі? Можливо, він чогось не розуміє? Або ми? Що ж, пропоную почати е, з іншого. Що Ісус не має на увазі? Бо навколо цих слів дуже багато плутанини. Коли ми чуємо слово «любов», то ми уявляємо, що той, хто любить, закриває очі на всі погані вчинки, готовий обійняти, розцілувати, погодитися з усім, що той робить. Так от, любов до ворога не означає теплі почуття, симпатію, поблажливість до його злочину, примирення будь-якою ціною чи якусь моральну нейтральність. У Новому Завіті немає жодного прикладу, де любов до ворога означала б «мені не болить», «я розумію гвалтівника» або «ну, він просто жертва обставин». У своїх словах Ісус використовує слово «агапе». І це важливо. Можливо, ви чули, що в грецькій мові є кілька слів, що означають любов. Так от, агапе – любов – це не емоція, не прихильність і не симпатія, а вольове моральне рішення. Як я ставлюся до інших перед Богом і ким я дозволяю собі бути. Тобто це любов – принцип, не почуття. Тож, що тоді означає любити ворога, розуміючи цей момент? По-перше, бачити в ньому людину. Можливо, не зовсім адекватну людину, але в будь-якому разі людину. Любов не заперечує, що він окупант, злочинець, вбивця, але вона відмовляється сказати, це вже не людина, це просто тварина. Хоч і дуже хочеться. Чому це важливо? Зло вбиває людяність у злочинцеві, а ненависть вбиває людяність у жертві. Любов – це відмова дозволити злу зробити тебе таким самим, яким є твій ворог. По-друге, любити ворога – це хотіти зупинки зла, а не просто смерті ворога. Ненависть каже, хай він загине і мені байдуже як, але бажано, щоб більше мучився. Любов каже, я хочу, щоб зло було зупинене, але я не радію самій загибелі людини. Цікаво, як сам Бог ставиться до своїх ворогів. Він каже, хіба я маю задоволення від смерті грішника, говорить владика Господь. Хіба я не прагну, щоб грішник відвернувся від своєї злочинної дороги і жив?
Зверніть увагу, незважаючи на своє небажання, Бог не скасовує суд, але й не отримує насолоди від загибелі грішника. Це і є ось ця любов без наївності. По-третє, любити – це не дозволяти ненависті керувати твоїми діями. Апостол Павло пише: гніваючись, не грішіть. Тобто гнів сам по собі не заборонений, але ненависть, яка пожирає тебе зсередини, це вже гріх. Отже, любити ворога – це вміти сказати «ні» злу і водночас не дати злу зробити з тебе такого самого. Ще хотів зауважити, що Ісус сказав не тільки любити ворога, але і молитися за нього. Про що можна молитися у такому випадку? Якщо ми відкриємо псалми Давида, ми там побачимо безліч молитов за його ворогів. І вони зовсім не про те, щоб їм все вдалося. Молитва за ворога – це «Боже, зупини зло, знищ зброю агресора, викрий злочини. Якщо можливе покаяння, нехай воно станеться. Якщо ні, поклади край його діям». І ще один практичний момент, який стосується любові. Ісус, коли вчить любити ворогів, рекомендує в цьому бути схожими на Бога. Щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Тобто Бог забезпечує базовими потребами всіх, в тому числі й тих, хто на це, можливо, не заслуговує. А тепер повертаємося до любові. Любов до ворога можливо практично проявити не тоді, коли він стріляє, а тоді, коли він знаходиться у наших руках, коли він у полоні, коли він залежний від нас. Тож це, по суті, короткий виклад Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Не катувати, не принижувати, нагодувати, обігріти, надати базові людські умови. Але, і це принципово, це не скасовує відповідальності. Любов не означає відпустити без суду. Злочин залишається злочином. Тож, коли Ісус вчить нас любити ворогів, Він не захищає їх. Ісус захищає нас від внутрішнього руйнування, від отрути ненависті, від того, щоб жертва стала відображенням агресора. Тому Він і завершує ці слова так: «Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Отже, завершуючи, скажу прямо, любити ворога не означає перестати чинити опір, перестати вимагати справедливості, перестати називати зло злом. Любити ворога означає навіть у справедливій боротьбі не втратити обличчя Божої людини. Тож, любіть ваших ворогів і моліться за тих, хто переслідує вас, щоби бути вам синами вашого Отця.